Книгу полеглого на війні історика, освітянина, громадсько-політичного діяча, депутата облради, кулеметника з Тернопільщини Любомира Крупи представили у Тернополі. Цю монографію зробили на основі кандидатської дисертації «Вплив митрополита Андрея Шептицького на суспільне і культурно-просвітницьке життя в Галичині кінця дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століття». Дисертацію Любомир Крупа захистив ще у дві тисячі третьому році, а монографія вийшла друком два тижні тому.
Багато хто на сьогоднішній зустрічі сказав, що чому він не видав ще тоді, коли захистився у дві тисячі третьому році. Ну, напевно, така Божа воля, що ця тема піднімається саме в найпотрібніший час. І я знаю, вірю і відчуваю, що саме сьогодні ми повинні особливо ретельно відвоювати свою історію, особливо ретельно шанувати своїх героїв і свої історичні постаті, яких ми повинні наслідувати.
У монографії історик аналізує внесок митрополита Шептицького у національне відродження України в контексті вітчизняної та світової історії. На тлі історичних подій першої половини ХХ століття Любомир Крупа показує зусилля, які доклав Андрей Шептицький для розвитку співпраці з духовенством, світською інтелігенцією, громадсько-політичними лідерами задля консолідації українства.
Окрім священничої діяльності, він мав велику державотворчу діяльність для України і українців. Він не тільки вчив нас віри, покірності і там, слідування християнських законів. Він вчив українців, як, як будувати рідну хату. Він книгу таку брошуру мав.
Близькі та знайомі Любомира Крупи переконані, постать Андрея Шептицького для наукового дослідження він обрав не випадково, у них було чимало спільних рис.
Ці двоє людей мають багато таких певних переплетінь у своїх долях, хоча ми говоримо про от, Андрей Шептицький, і перше ми собі уявляємо подвижника нашої греко-католицької церкви, сильну людину поважну, і молодий наш усміхнений для нас Любомир Крупа. Власне, усе, що він робив, було спрямовано на те, аби людина мала можливість себе проявити як найкращим чином там, де вона знаходиться. Він любив життя, і це видно найсильніша його чеснота, і тут він суголосний з Андреєм Шептицьким, ось це світло. Чому, власне, ми назвали нашу рецензію «Світло, яке сяє»? Тому що коли ти з ним спілкувався, те, що в тобі є краще, воно якось дзеркалилося і реально світла ставало більше.
Презентація книги відбулася на історичному факультеті Тернопільського педагогічного університету. Серед присутніх на заході також були й студенти.
Надзвичайна книга. Ми побачили, власне, його візію на життя Андрея Шептицького, його візію на загалом на життя. Беремо приклад з такої людини. Надзвичайно важливо, особливо сьогодні, зважаючи на ситуацію в країні, Пам'ятати, пам'ятати про таких людей, продовжувати їхню справу, боротися за своє.
Тираж книги триста примірників, які надіслали у п'ятнадцять бібліотек України. Також під час презентації книги роздали присутнім викладачам і студентам за донат. Виручені кошти спрямують на допомогу бригаді «Едельвейс», в якій продовжує нести службу старший син Любомира Крупи. Нагадаємо, герой став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Загинув понад рік тому у боях на Харківщині. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.